Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Людям холодно, електрика скаче, газ дорожчає. В новинах допомога від держави, дрова малозабезпеченим, компенсації. На практиці черги, довідки нема в реєстрі, чекайте дзвінка. От чесно, отримати допомогу, ну, реально важко. Ось знайомі отримували цю допомогу 6 тисяч на дрова. І скажу так, отримали тільки завдяки тому, що просто якась там знайома була в сільраді і допомогла. От. Ті, в кого не було знайомої, просто не змогли отримати цю допомогу. Часто спрацьовує не правило, а знайомі. Ну, але ж так не має бути, правда? Але, на жаль, так є. До речі, пишіть, як вам давали допомогу, чи всі отримали, хто хотів, як, легко, важко. Пишіть, нехай люди знають, як це працює насправді. Давайте поговоримо про те, що відбувається з допомогою, що робити з дровами, чи можна, вибачте, піти в ліс і просто назбирати дрова, ті, які вже просто гілляки, які будуть просто гнисти, і от, ну, чи можна просто забрати ці дрова і, вибачте, якось протриматись цю зиму. Про держдопомогу на зиму. Чому так важко? На папері просто все красиво. Разові виплати, там субсидії, дрова для вразливих сімей, адресні програми громад. В житті це бюрократія. Вимагають підтвердження статусів, яких в людей там або нема, або вони десь зависли в системі. Заявки подають тисячі, фінансування обмежене, а автоматика інколи не бачить тих, хто там виїжджав, повертався, люди без смартфона або там з якимись помилками в реєстрі. Висновок простий. Якщо вам кажуть, там, принеси ще одну довідку, це не тому, що ви погані, це тому, що ось така система, розумієте? Тобто тримайте собі там десь план Б, план Д і так далі. Паралельно подавайтесь на допомоги. От, знаєте, от зараз от всі ті допомоги, які дають, подавайтесь, подавайтесь, подавайтесь на все, що є. Від якихось гуманітарних фондів, від якихось там церковних організацій, об'єднуйтесь там під'їздом чи вулицею. Спільні заявки часто йдуть швидше, ніж одиночні. Маленька порада: зберігайте всі чеки за комуналку, за ліки. Коли з'являється якась цільова підтримка, тим, хто має папери, платять першими. Тепер про дрова.
Можна і не можна, давайте по-людськи поговоримо. Що каже закон? Коротко і чесно. Ліс, він не нічий, навіть сухостій і повалені стовбури – це лісовий ресурс, і брати просто так не можна по закону. Потрібен дозвіл, квиток від лісництва і так далі. Узбіччя доріг не власність балансоутримувача дороги. Повалені дерева і гілля не можна забрати і додому, а звертатися в службу доріг, комунальників, самовільно вивезти – це порушення. Якщо зловлять, буде штраф. А в містах і селах зелені насадження – це під контролем громади. Навіть біля паркану часто потрібен дозвіл виконкому. Тобто плодові дерева на вашій приватній ділянці – це інша історія, але в парку, там, сквері без дозволу різати не можна. Штрафи реальні, і суми за збитки зеленим насадженням можуть бути більше за сам штраф. Тобто це такий неприємний сюрприз для тих, хто думав, що підберу пару полін і норм. Але ж люди все рівно збирають. Так, люди збирають, бо холодно. Але, знаєте, я не можу радити, як порушувати закон. Можу лише попередити, що ризикуєте отримати протокол і рахунок за збитки. І замість дров буде мінус сімейний бюджет. Що робити законно і з головою? Лісгосп. Запитайте в місцевого лісництва про дрова від санітарних рубок або порубкові рештки. Часто їх відпускають офіційно і дешевше, ніж ринкові готові дрова. Після буревію, якщо завалило дерева в сквері на узбіччі, звертайтесь письмово до комунальників, балансоутримувача. Часто погоджують вивіз вже зрізаного гілля під акт. Кооперація. Об'єднайтесь кількома родинами, купіть дрова оптом, так дешевше закуп. Або домовтесь з фермерами про обрізку садів, їм потрібні руки, вам гілля. Легально з дозволу власника. Енергозбереження – це теж дрова. Теплі штори, ущільнювач на двері, заклеїти десь щілини, ковдри, теплий одяг. Звучить все банально, але це плюс. Плюс градус, плюс 2 градуси в хаті щодня. Грілка, спальники – не соромно, а розумно. Електрика і тепло. Як не змерзнути без ризику? Дивіться, обігрівачі електричні лише справні, тільки з автоматичним вимикачем, бо самопальних, без якихось там, без самопальних подовжувачів, пічки з тягою, відкритою вентиляцією, ні мангалам і газовим плиткам в кімнаті, бо отруєння чадним газом, воно мовчазне і смертельне. Резервні рішення. Термоси, термобілизна, грілки, павербанки для ліхтариків, свічки в склянці, під наглядом, звичайно, якщо є можливість, датчик чадного газу. Це дешевше, ніж лікарня. Графік світла. Тримайте сімейний розклад тепла. Коли є напруга, готуємо, кип'ятимо, заряджаємо, коли немає, режим економії. Одна кімната, шапки, шкарпетки, пледи.
Як висновок скажу так, держава мала б робити все простіше. Людям потрібні не якісь там заголовки, а тепло в домі. Допомога часто просто застряє в кабінетах, а дуже часто в когось в кишенях. Закони написані так, що гілка – це вже лісовий ресурс, а не дрова для вашої печі. Це несправедливо, але як є. Нарватись на штраф, так, можна це все зробити, так, але ви ж розумієте, що можна отримати штраф, тому це на страх і ризик, то як кажуть. Краще знайти легальний шлях. Лісгосп, акт після бурі, опт разом з сусідами, енергозбереження. Повільно так, але точно дешевше, ніж штрафи і проблеми. Ми цю зиму обов'язково пройдемо. Можливо, не ідеально, можливо, не легко, але пройдемо з холодною головою і теплим планом. Я думаю, що в кожного цей план вже є. Бо розуміємо, що розраховувати можна тільки на себе. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.